Хороший футболіст, поганий сім'янин? Слідом за гучним розлученням Олександра Шовковського та Ольги Альонової вболівальників шокувала звістка про розбірки з бійками в іншій футбольній родині Олександра Алієва. Проливає світло на скандальну історію Маргарита Січкар, яка чотири роки тому також пережила розлучення з екс-гравцем збірної України Владиславом Ващуком. Чоловічі розбірки. Зірки зібралися на прем'єрі голівудського бойовика з Кевіном Костнером у головній ролі. Поспішаємо і ми. Руслана, не так давно в ефір каналу один плюс один вийшла нова програма, твій новий проект – це найкращий ресторан.
У цій битві я буду безпристрасним народним рефері.
Про схуднення можна забути, тому що тепер ти їздиш різними містами України і влаштовуєш битву між ресторанами.
Я за цей час зйомок в найкращому ресторані е, трошки все-таки схуд. І так, і
Яким чином тебе не годують у найкращих ресторанах?
розумієш, у нас темп був такий, що е, іноді навіть не вистачало часу поснідати. Ми в цьому проєкті об'їздили одинадцять е, великих міст України, і ми побували в ста двадцяти ресторанах. сто двадцять ресторанів – це а.
Руслан Сенічкін за кілька місяців поїв у ста двадцяти ресторанах.
От Одеса просто розірвала, Львів більш спокійний, а Харків ем, трошечки такий е, готовий битися на повну. А, і Дніпропетровськ був доволі інтелігентний з точки зору ресторації. Коли дізнався, що подібний проєкт веде Ксенія Собчак, а, то я сказав, от, ну, хто я, хто Ксенія Собчак, хоча б в цій тематиці. А, більше того, у неї свій ресторан, і вона на цій темі добре знається. Я кажу, ну, sorry, я з народу. А вони скажуть, о, це і треба.
Про власний ресторан ти поки що не думаєш.
Ну, слухайте, люди добрі, дайте мені гроші, я відкрию ресторан. <laughs>
Тепер страшно ходити у ресторани, знаючи, що відбувається на кухні.
Страшно ходити Олі Фреймут, але вона загартована в цьому сенсі. Деякі ресторатори, наші камери помічали тарганів на кухні. І вони лякалися, вони казали, не давайте це в ефір, ні в якому разі, це катастрофа, це просто все нашому бізнесу.
Зовсім нещодавно вийшла чергова книга твоя кулінарна, де все пов'язано з садом і городом, надихнула тебе на те, що в тебе має бути своя ділянка землі, де буде рости все, що ти потім будеш готувати.
Я про це мрію, Катю, але поки що не знайшов таке місце.
Але шукаєш.
Мені дуже подобаються, наприклад, Карпати. Мені подобається Карпатський регіон, той такий невеличку частину від Верховини до Криворівні. І там є така гора, де б я будиночок собі б мав би.
Маргарито, останнім часом прокотилася ціла хвиля розлучень футболістів. Ти була однією з перших дружин футбольних, яка пережила гучне розлучення. Твій приклад нікого не вчить. Приміром, Олександр Шовковський з Ольгою Альоновою також гучно розлучаються. Є звинувачення, ділять майно, невиплата аліментів і таке інше.
Да ладно. Я, насколько знаю, Саша нормально отстегивает каждый месяц за Оле.
Нещодавно розгорівся скандал навколо родини футболіста Олександра Алієва. Ніби Олександр Алієв систематично і давно бив свою дружину Тетяну.
Так случилось, что я оказалась в эпицентре этой всей истории. Таню просто я знаю, я знаю всех жен футболистов. Я просто приехала на следующий день после избиения, так сказать, для того, чтобы забрать ее с детьми к себе. Предложила ей, так сказать, такую помощь.
У цієї історії є два боки однієї медалі. З одного боку, Олександр Алієв каже про те, що Тетяна приходила додому на підпитку і не дивилася за дітьми. З іншого боку, Тетяна каже про те, що Олександр її бив. Що ти побачила, коли потрапила, власне, до родини Алієва?
Настоящий мужчина так себя не ведет. Это первое. То есть, исходя из тех, из, из тех поступков, которые делает Александр, он не мужчина. Вот так. Это мое, это мое однозначное утверждение, и здесь другого не будет. Он не мужик. Все. Настоящий мужчина в отношении своей жены, которая родила ему двоих детей, нормальных, полноценных, так вести себя не может. Тем более избивать ее в присутствии детей. Он быдло, это я могу объявить, да. Ты с чем-то не согласен, поговорите о чем-то, да, но детей в это вмешивать, да, и говорить своим детям, я тебе приведу новую маму. У меня вопрос другой к бабам, да, то есть, в принципе, как бы, зачем жить с таким? Это первое. Второе, я всегда женам футболистам говорила, нехер быть на содержании. Идите зарабатывать, идите учитесь, понимаете? То есть, да, делать шопинги, по Миланам ездить там, да. Ну, где твои эти подружки, которые с тобой в Милан летали? Почему я приезжаю, разгребаю?
Ти з висоти власного футбольного розлучення, коли зараз розлучаються пари Алієвих, Шовковських, в тебе же є власний досвід, і ти можеш порадити, що не треба сваритися, не треба виносити, можливо, все це на загал. Ти свої висновки зробила?
Кто-то должен быть мудрее, кто-то должен быть мудрее. Поэтому в моем случае это была я. Я даже благодарна таким периодам тяжелым. Они раскрыли меня. Я, оказывается, умею спокойно зарабатывать. Я востребована, и... И слава богу, что у меня нет материального, потому что это теперь головная боль Ващука. Дома и все остальное, рестораны, да. У меня дом маленький, мама моя там керует, мама помогает мне с детьми. И выгляжу я шикарно, прекрасно, я занимаюсь спортом. Есть поклонники мужчины, которыми я дружу, и... Э...
І не тільки.
Нет, пока, ну, как бы, я присматриваю.
Приглядаєшся.
Актор-гастролер на київській кінопрем'єрі народний артист Росії українського походження Володимир Назаров.
Злочинець.
Вас вважають російським актором, але народилися ви в Україні. Що зараз робите у Києві? Чи, можливо, ви вирішили переїхати з Росії до України і повернутися на батьківщину?
Ну, борщ їм, ще сало їм, ще розмовляю з різними людьми на вулицях. Це мені дуже подобається. І все.
Тобто ви у відпустці?
Ну, можна сказати, що і так.
Ваше ім'я було, можна сказати, на перших шпальтах газет минулого року, коли ви відкрито висловилися проти засилля пропаганди у ЗМІ, відповіли відкрито Олегу Табакову на його некоректні висловлювання у бік вашої батьківщини.
Я, народный артист С С С Р Олег Павлович Табаков, одобряю мудрую политику Кремля. Вот тут вы, наверное, все-таки перестарались, Олег Павлович. Потому что наши правители приходят и уходят. А вы, артист, остаетесь. И навечно будет, столько будут вспоминать вас. Вот это вам не простят. Ну і що, з Льоліком Табаковим у нас не склався дует. Бо він співає «Да здравствует Путін», а я співаю, щоб він здох. І, і у нас не виходить.
Ну, коли так відкрито кажуть у Росії, то, власне, можна залишитися у творчій відпустці в Україні назавжди. Наскільки ми знаємо, особливо творчих людей переслідують в Росії, забороняють концерти, не показують по телебаченню.
Якщо без жартів, то моїх товаришів ще й вбивають Нємцова. Бо він сопредседатель партії «Парнас», де я состою. І зараз ідуть протести, тиск на другого сопредседателя Михайла Касьянова, який є давнім-давнім моїм другом.
Після ваших різких висловлювань в бік пропаганди, в бік взагалі російського телебачення в цілому, в бік Олега Табакова, чи були погрози чи натяки на вашу неправильну позицію? Що казали?
Були. Казали, що народні артисти теж помирають. Підходили е, оці хлопці. Я сказав, ну це в руках Господа Бога, як він вирішить, то підемо помирати, а що робити?
Більшість каже про те, що, ну, принаймні поза камерою, що ми не можемо говорити так, як би нам хотілося, ну, принаймні тому, що в нас діти. Ви з тих, хто не боїться, тому що у вас чотири дитини і п'ятеро онуків.
Одна онучка і четверо онуків. <laughs> Один зараз зі мною, вон він стоїть, <laughs> Кузьма.
Чим більше дітей навколо, тим краще.
Тим краще. Нехай буде діти від нас, ніж від путіноїдів.